Передали нам ось таку колоночку Sonos Era сто, передала компанія d вісім. І сьогодні ми розглянемо, як відбувається інтеграція до візуалізації Delego від Ekinex.
Відкриваємо на комп'ютері візуалізацію Delego і заходимо в меню додатків. Заходимо у конфігурацію, відкриваємо технології і обираємо систему Sonos. Додаємо нову систему і переходимо до налаштувань. Виконуємо пошук системи у мережі. Після того, як знайшли систему, додаємо її до необхідної кімнати. І запускаємо наш сервіс. Це всі налаштування, які треба було зробити. Заходимо у приміщення, куди ми додали свій віджит для керування. Ось так він виглядає, є всі необхідні органи для керування нашою системою Sonos.
Так само можна керувати системами Sonos з мобільних пристроїв, на яких встановлений додаток Delego. Заходимо в приміщення, де встановлена система Sonos. Маємо такий самий віджит, як і на П К. Кнопка Play. Можна поставити на паузу, включити наступний або попередні треки. Гучністю можна керувати за допомогою слайдера або за допомогою кнопок. Є режими відтворення у плейлисті, а також кнопка вимкнення звуку.